У Стахановському промислово-економічному технікумі спілка козачих організацій, заручившись підтримкою педагогів та керівництва, провела так звані козацькі розваги на честь свят, які наближаються, а саме Георгія Побідоносця та 66-ї річниці Великої перемоги. До суддівської колегії були запрошені педагоги навчального закладу та представники козацьких осередків Стаханова і навколишніх міст. Після урочистого привітання учасників двох команд «Булава» і «Чайка» почалася ціла низка змагань на швидкість, витривалість і силу. Не обійшлося й без конкурсу ерудитів, у якому хлопці продемонстрували знання з історії України і козацтва.
Участники этого конкурса, ребята, первокурсники, призывники, молодые казаки, которые сегодня порадовали нас своей ловкостью, силой, выносливостью, смекалкой, солдатской будущей выдержкой, как будущие защитники выдержали 8 конкурсов, и не было ни травм, никаких нарушений. Все было серьезно, все вынесли все конкурсы на своих плечах, проявили силу, мужество и волю к победе.
В перерві між змаганнями почесними грамотами відзначили найспритніших стрілків. А наставника хлопців, викладача військової підготовки, а також заступника отамана спілки козачих організацій Сергія Болгова урочисто нагородили орденом знаком Богдана Хмельницького. Самі ж першокурсники вже починають потроху записуватись у козачі ряди і мають надію, що спортивні змагання допоможуть їм у подальшому плідно захищати вітчизну у рядах Збройних сил.
Ну, мы вообще-то на уроках физкультуры вот именно, ну, вот, с конем занимались, гирей занимались. А так, в общем, ну, нас с некоторых пар вот отпрашивали. Ну, и мы, ну, подготавливались к этим конкурсам отдельно вот.
Підбивши підсумки змагань, судді дійшли висновку, що перемогу отримала команда «Булава» із кількістю 38 балів, що на 4 очки більше за суперників команду «Чайка». І це далеко не останнє змагання, бо у перспективних планах представників козацтва залучити як можна більше молоді до воєнних та спортивних змагань, тим самим виховати в юнаках мужність, спритність та бойовий дух.